Сама попросила подругу подарувати мені ось таких два дерев'яні вироби. Але ж я не думала, що вони настільки великі. Ось для порівняння вам стоїть поряд 7-літрове відро. Це кора не знаю якого дерева. Але ж такі б чудові получилися горщики, завеликі, дуже завеликі. Попросила чоловіка: розпили мені. На що він відповів, що зробити маленьким не складно, але якщо ти потім захочеш повернути розмір назад, то цього вже не зробити. Другий тиждень носюся з ними. То тут поставлю, то там, то це приміряю, то інше. Так мені шкода і справді пиляти. Мого креативу не вистачає. А що порадите ви? Як думаєте, як можна використати ось ці чудові дерев'яні вироби? Подивіться, ви тільки подивіться, яка красива структура дерева. Щоправда, я не знаю, що то за дерево, але ж яка краса, як воно виглядає природньо. Ну от як мені використати? Хочеться, щоб було природньо, естетично і практично. Які поради у вас, друзі?